Сегодня 15 апреля 2014 года. Сегодня мы хотели поговорить с только что избранным президентом Спілки пасечников Украины Леонидом Ивановичем Вересом. Леонид Иванович, вот сейчас прошли выборы. Расскажите немножко о себе, о проблемах Спілки пасечников и о задачах, которые стоят перед Спілкой пасечников, ну и вообще вот всей этой организацией и пчеловодами Украины.
Значить, мені 51 рік, народився, живу я в Білій Церкві, маю сім'ю, двоє дітей, два сина, 28 і 26 років, внучку маю, одружений. Значить, навчався в Київському автодорожньому інституті, пропрацював від учня слюсаря до главного інженера, замначальника управління, 18 років був главним інженером. На останні 2 роки повністю присвятив себе бджільництву. Бджільництвом займаюся 18 років, маю 37 бджолосімей.
Причина, я вбачаю, що в бджільництво після розвалу Радянського Союзу прийшло багато людей з оборонки. Як влучно колись назвав нас Олексій Михайлович ракетчиками.
Велику частину займаюся це медоварінням, мають якийсь вплив і це покращить життя для наших пасічників, і як і духовно, так і матеріально, тому що захист пасічників – це основна задача громадської організації. Вибрали, знаєте, президент спілки пасічників України мене. Ну, сказати, що прийняв, зразу сказати. Ну, прийняв так. Прийняв після 23 років, не то, що там паскудить когось чи там обзивати, що після 23 років правління отримав тільки цибулину, печатку і отримав свідоцтво. І більше нічого. Бондарчук, коли передавав, так сказати, мою печатку мені і свідоцтво, він одне сказав.
Із слів Вереда Леоніда Івановича ми чуємо, що Бондарчук передав йому печатку і свідоцтво. Цього достатньо для існування Спілки пасічників України.
У нас сьогодні є приклади, що в ті роки, от ми говоримо там про ті роки, але їх піднімати треба, щоб не проаналізувати, щоб не було помилків зараз. Виявляється, що у нас деякі пасічники, ну, мається з керівників, і навіть областей, значить, до чого додумав, що разом зі своїми кумами реєстрували племінні пасіки, на протязі 5 років отримали по 20 тисяч гривень щорічно, це близько 100 тисяч гривень. І це особисто отримали, гроші списувалися. І де вони ділися, що вони зробили для людини безпосередньо, як всі кажуть, а що я буду з цього мати?
Доречний, до вашого прикладу Харкова. Що деякі, да, ну, да. Що люди ваші деякі реєстрували свої пасіки, робили їх племінними, а потім через 2 дні от купляли нові машини. Не знаю, ну це так говорять, я не знаю, поки не називаю кого, але хлопці, чого дико, тому що ну, це взагалі розподіл на те время було цих всіх коштів, це було просто, ви просто всього не знаєте, і все я для всіх розказати не можу. Там був пиріг, який ділився на три частини. Да, це просто ужас. Я як це взнаю зараз, це просто це. Я вам ще скажу одну річ. Значить, за позапрошлий рік було виділено американцями для України 650 мільйонів доларів, 650 мільйонів, для обустройства на території України для ветеринарної служби 5 лабораторій. Чому це так важливо? Та важливо тому, що сьогодні є вже, так сказати, кошти, які виділені. Це близько 15, так умовно, мільйонів гривень для підтримки галузі бджільництва. І сьогодні ці гроші можна використати. Ми зараз у міністерстві будемо піднімати це питання для того, ми вже зустрічалися раз, щоб вони надали документ. Дмитрук Володимир, Волинська область, здали кошти на підтримку спілки пасічників. Сьогодні здав значить, Ференчук Валентин, це Ширяєво, Одеська область, кошти для підтримки спілки. Здав Древніцький, Вінницька область. І один із перших здав це Миколаївська область, це Семенов Володимир Володимирович. Але треба відмітити ще, що інтересно. І по механізму розподілу. Значить, якщо ми це візьмемо, я так і рекомендую, і на раді, і все. Гроші будуть розподілятися тільки рішенням ради.
І так Леонід Іванович рішив сам розподіляти кошти. Що для цього потрібно зробити? А для цього треба було потрібно зареєструвати нову організацію. Що вони і зробили в Градизьку. Про що він говорить у наступному своєму інтерв'ю.
Леонид Иванович, расскажите, какие вот результаты недавнего собрания пчеловодов в Градижску Полтавской области на Бджолярском круге?
Значить, 2 травня відбувся засідання бджолярського круга, чергове, п'яте. Значить, ми його приурочили до цього засідання установчі збори спілки пасічників України. Чому? Згідно рішення Ради спілки пасічників України було прийнято рішення про те, що спілку пасічників як громадську організацію перейменувати, ми про це з вами на попередній зустрічі говорили, в об'єднання громадських організацій. Попросили організаторів цього бджолярського кругу діда Василя, Юхна Олександра, про те, щоб вони надали нам час для того, щоб провести. Вони з великим задоволенням, розуміючи проблематику цього всього ситуації, яка відбулася, вони надали нам близько 1,5 години для того, щоб ми могли зробити ці установчі збори. І що відбулося? Відбулося те, що ми просто проновили це, назвали Всеукраїнське об'єднання громадських організацій «Спілка пасічників України». Ми залишили «Спілка пасічників України». Не хочу я піднімати всякі питання стосовно Бондарчука Леоніда Івановича і то, що там було, але на сьогоднішній день можу тільки одне сказати, що ми з вами працювали і були, і робили, і спілки пасічників не було. Вона була розформірована, зараз не хочу говорити і звинувачити когось, але це було зроблено зразу після Абімонді, і вже ряд наших людей було виявили думку, що це було пов'язано з коштами, які були на це нараховані, і спілка пасічників була юридично закрита. Коли ми прийшли до замміністра, спочатку були міністра юстиції, замміністра, потім міністра юстиції, і направили опять по команді до замміністра юстиції, нам чітко дали документи, в яких указано з мокрими печатами про закриття спілки. Це ми не робили, це робили наші, вибачте за грубе таке повторення, попередники. І на той момент люди вибиралися, звучали президентами і назначалися все, а спілки не було. І через то ми сьогодні все юридично підтвердили, восстановили, все зробили.
Леонід Іванович, якщо спілка пасічників була закрита в 2013 році, так як ви розказуєте, на що Міністерство юстиції вам дало відповідь, то як же ви могли отримати від Бондарчука печать і свідоцтво, коли воно здається, коли закривається спілка? Щось у вас дуже багато брехні в ваших словах.
Сказати, що прийняв, зразу сказати. Ну, прийняв так. Прийняв після 23 років, не то, що там паскудить когось чи там обзивати, що після 23 років правління отримав тільки цибулину, печатку і отримав свідоцтво. І більше нічого. Бондарчук, коли передавав, так сказати, мою печатку мені і свідоцтво, він одне сказав. Ми сьогодні вже офіс тут зробили. Ми сьогодні юристи, у нас вже два чоловіка є, офіціально затверджені через юридичну службу, які будуть представляти нас на рівні держави. Розумієте, ми вже трохи починаємо. Але саме інтересне, це завдяки цьому самому Нагорнюку, наприклад, Віталію Івановичу, ми це все забезпечили, і сьогодні в нас вже є приміщення.
Многим пчеловодам это будет интересно. Пусть задают вопросы, спрашивают вас, всегда им поможем.
І так, Леонід Іванович, Нагорнюк вам найняв дуже слабих юристів, тому що вашу спілку зареєстрували у Голосіївському районі, а це районна організація. Юридично представлять всю Україну ваша спілка не може. Згідно закону України, районна спілка працює тільки в межах району. Всеукраїнська, так як ви назвали, повинна мати підрозділи в областях. Згідно Конституції, це 14 підрозділів обласних. Районна спілка цього мати не може. Тому на з'їзді у ваш час головна задача зробити новий з'їзд. Ця спілка вже вам не потрібна. І всячески 18 грудня ви будете намагатися зробити новий установчий з'їзд для того, щоб зареєструвати нову спілку.
І її вже зареєструвати у Мін'юсті для того, щоб вона отримала статус всеукраїнська. А ця ваша спілка, яку ви зробили, останеться районною. В кращому випадку ви її закриєте через півгода. Вона свою роботу зробила. Так що скажіть спасибо своїм юристам, що вони вас підвели під монастир. Мій прогноз: на з'їзді 18 грудня буде відбуватися новий установчий з'їзд вашої нової спілки, яка буде вже носити зовсім іншу назву, через те, що зареєструватися під цією назвою вже не дозволить закон. Мій прогноз, я думаю, справдить. Для того, щоб зареєструвати нову організацію з тією самою назвою, треба було непомітно для своїх членів закрити вашу районну спілку, щоб не було в Мін'юсті такої назви. І після з'їзду 18 грудня відкрити уже в Мін'юсті під тею самою назвою, так, щоб ніхто із ваших членів підміни не помітив. На раді спеціально Соломка і Нагорнюк визнав завчасно і помилкою створення цієї організації, бо вони зрозуміли, що у них організація районна і не може діяти за межами району. Через то була визнана помилкою реєстрація в Раді. І час зводиться на те, щоб зареєструвати по-новому у Мін'юсті. На цьому все. Дивіться далі інтерв'ю вибраного президента Вереда Леоніда Івановича.
Дід Василь Олексійович Соломко допомагає нам, так сказати, особисто мені, для того, щоб розбудувати правильно галузь бджільництва.